Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю вас, малята! В ефірі "Малюваки". А з вами, як завжди, буду я, Уляна, та мої друзі Тася і Юра. Привітайтеся! Привіт!
Привіт!
Малята! Ви хотіли б бути лікарем? А ви? Бачу деякі рученята. Сьогодні ми в лікаря пограємося. Хоча в дитинстві я теж мріяла бути лікарем. Навіть збирала пляшечки від пігулок. У мене запитання таке. А чи любите ви ходити до лікарів? Ну, наприклад, до зубного лікаря. Юра, любиш? Полюбляєш? Не любиш? Тася, а коли лікар виписує уколи чи гіркі пігулки, таблетки, ти любиш їх?
Ні.
І я не дуже люблю. Але лікар допомагає нам стати і бути здоровими. Давайте ми спробуємо послухати, як б'ється серденько. Хто буде лікар?
Я.
Будь ласка, одягай. Це такий пристрій, що називається стетоскоп. Так, чудово! Молодці! Сьогодні наша історія розповідатиме про лікаря, який не лікує гіркими пігулками чи уколами, а чимось іншим. А хочете дізнатися, що це за лікар?
Да.
Тоді підійдемо до нашого мольберта й подивимося. Юра, подивись, будь ласка, що це за люди? Ти знаєш, як їх звати? Адам і...
І Єва.
і Єва. Це перші люди на землі. Тасю, а що робить Єва?
Зриває плід.
Плід, так? Вона зриває плід. А знаєте, з якого дерева вона зриває ці плоди? Це дерево називається дерево життя. Споживаючи ці плоди, Адам з Євою мали жити вічно і ніколи не помирати. Та вони Бога не послухались.
І Господь вигнав їх із раю. Але подивіться вище, що тут є? Це що?
Річка.
Річка, це трон Божий. А це що?
Дерева.
Дерева. Це справді дерево життя. У Царстві Божому воно ростиме для того, щоб люди, споживаючи плоди, жили вічно. А ліпше нам допоможе цю історію зрозуміти диво-книга з ілюстраціями. Колись перші люди на землі жили в саду, який називається Едем. Пам'ятаєте, як звали перших людей? Адам і Єва.
Єва.
Отож, в саду росли дерева, а посеред саду, подивіться, що тут намальовано. Це дерево життя, а це дерево пізнання добра і зла. Господь дозволив їсти плоди, фрукти та горіхи з усіх дерев, і з дерева життя. А з дерева пізнання добра і зла не можна було. Одного разу, прогулюючись садом, Єва залишилася сама. Вона побачила змія. Це красива істота, мала крила. Ви, мабуть, здогадалися, що це був хто? Са- Сатана!
Ідол.
Він спокусив жінку, і вона скуштувала заборонений плід. А потім поділилася з Адамом. Малята, Адам з Євою не послухались Бога, вони згрішили. І за це Бог вигнав їх з раю. А на воротях поставив янгола з вогняним мечем, котрий обертався навколо. Юро, а ти завжди маму слухаєш?
Да.
Ти завжди слухаєш? А якщо чесно? Не зовсім так буває, що деколи не слухаєш.
Да.
А Тася слухає маму і тата завжди?
Не зовсім.
Не зовсім. Отож наші Адам з Євою не послухались, а за непослух Господь їх покарав, тому що цей непослух був гріхом. Бог не дозволив їм жити далі в раю, щоб вони не їли плоди з дерева життя, інакше гріх би існував вічно.
Та на цьому історія не закінчилася. Колись у Царстві Божому Господь виростить знову дерево життя, і на ньому ростимуть плоди, листочки, квіточки, для того, щоб споживаючі люди могли жити вічно і ніколи не помирати. Я так би хотіла там бути, а ви, мої маленькі глядачі, а ви, Юро і Тася, хотіли б жити там вічно?
Да. Да.
Там вже не буде лікарів. Ні в кого не буде боліти животик чи горло, ми не будемо кашляти, навіть не робитимуть операції.
И даже не ходить в школу.
Та, так, навіть потреби в лікарів там не буде, тому що сам Господь буде нашим лікарем. І ви, мої дорогі маленькі друзі, можете там бути на одній умові – бути слухняними. А зараз я пропоную Юрі та Тасі і вам, мої маленькі друзі, намалювати плоди та квіточки з дерева життя. Сьогодні ми малюватимемо вже знайомі елементи з цієї історії – плоди та квіточки. Що ти будеш малювати, Юра? Плід, так? А Тася квіточку. Ось тобі. Олівчик малюємо. Оп. Чудово. О, давай намалюємо ще хвостик. Вмієш хвостик намалювати? Хвостик не вмієш? Отак малюй. Ой, які пелюсточки. Давай ми більше намалюємо. Так. Тепер так.
И зеленый.
Розфарбовуй яблучко олівчиком.
Я даже листики делаю.
Давай. Контури зробимо червоні, так?
Да. А потом уже, когда будем разукрашивать, да.
Угу.
О, так красиво получилось вот это и вот это.
Красиво? Угу. Навіть листочок ти намалював.
Зеленый.
Угу. Помагай, помагай. Чуть-чуть. Подивіться, які чудові в нас вийшли малюнки. Юра і Тася впоралися із завданням. Залишилося вирізати і прикріпити на наше дерево. Спробуй вирізати. Так, Тася. По контуру можеш вирізати?
А можно мне?
Давай, давай, давай. Устав?
Ну що ж, на нашому дереві можуть з'явитися ще один плід та квіточка. Тасю, Юру, прикріпіть їх на дерево.
На дерево.
Ну а зараз настав час поспівати чудову пісеньку про диво дерево. Приєднуйтесь!
Є дерево в новім Єрусалимі, воно росте вздовж берегів ріки, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на роки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі. Є дерево в новім Єрусалимі, на нім рясніють круглий рік плоди, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на віки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі. На дереві в новім Єрусалимі ростуть цілющі листя та гілки, закладена в ній вічність для людини, життя з Ісусом на роки віки. Диво для людини, диво для людини, диво для людини, в новім Єрусалимі, диво для людини, диво для людини, диво для усіх в новім Єрусалимі.
До зустрічі!
Зустрічі!